У стилі джаз-фанк гурт «Paradox» виступає з дві тисячі шостого року. Саме тоді хлопці утворили повноцінний колектив. Нині їх четверо, троє основних виконавців та звукорежисер. Артисти пригадують, як колись кожен з них починав класичною музикою. Лише згодом їхня дружба переросла у професійний гурт.
Et euh, voilà, aujourd'hui, dans la démarche.
Ідея така, що грати музику разом – це дуже добре, але хочеться індивідуального, особистісного розвитку. І тому кожен з музикантів групи грає не тільки на тому інструменті, який зазначений, але й на багатьох інших, бо це дуже цікаво.
Поспілкуватись з французькими артистами прийшли старшокласники, які вивчають французьку, та прихильники джазової музики. Вони ж допомогли хлопцям у виконанні однієї композиції. Рівнянка Яна радіє, адже не щодня доводиться спілкуватися з професійними виконавцями, тому і квиток придбала на концерт, і поспілкуватися прийшла.
Люблю дуже Францію, французьку культуру і співаю джаз, оскільки вони, я чула, що грають джаз, і вони французи, то якби це дві причини, що я сюди прийшла. Мені дуже сподобався їхній стиль, легкістю, там немає, ну, можливо, на концерті буде по-іншому, а зараз тут так все прозоро, легко, повітряно, сподобалось дуже. Е, якось входиш в якийсь такий стан, в атмосферу якусь, цікаво дуже.
Підтримати відкриття французького вересня приїхали координатори проекту. Вже у жовтні вони презентують нове видання, де викладуть усі напрацювання преси щодо роботи французьких альянсів. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.